Шановні батьки і діти, сьогодні який день у нас сьогодні? Давайте з'ясуємо. Вчора був понеділок, а сьогодні вівторок. Так, вівторок, 7 травня. Діти, ми сьогодні з вами поговоримо про таку тему в математиці, як кросворд. Що таке кросворд? Кросворд – це гра-задача. Це слово означає, в українській мові його не було. Воно прийшло до нас з англійської мови, але кросворди використовували давно-давно. Вирішували для чого? Для того, щоб краще розвивалась пам'ять. У мене на дошці є кросворди, які ми вирішували навіть у тому році, але я про це не говорила, тому що ви ще були маленькі і не могли запам'ятати це слово. Такі кросворди вирішували і виконували завдання дуже часто Максимка, Даня, Кіра Бородіна. Такі умнички часто мені присилали домашнє завдання і виконували це. А сьогодні ми знову з вами розглянемо, які ж є кросворди для нашого віку, для старшого віку дітей. Подивіться, у мене на столі є ось такий цифровий кросворд. Давайте розглянемо, які ви цифри тут бачите. Так, 8 і 7. Які тут цифри ви бачите? Цифра 1, цифра 4 та цифра 5. Молодці. Тут яку ми цифру бачимо? Ми бачимо тут 0, 9 і 2. Але ви вже дорослі в мене і можемо сказати, що тут може бути 2 і 0. Це 20. Також ще ось такий є. Що у нас тут? Одиничка, четвірка і трієчка. Молодці. Далі розгадуємо. Це що у нас? Шестірка виписана, конкретно видно. Далі четвірочка. Далі і ще що цифра 7. А тут дуже просто, дивіться, одиничка, яка стоїть, а ця одиничка перевернута. І тому в нас всього тільки дві цифри. Тепер ми з вами розглянемо Мої любі, ось дивіться, геометричні форми. Як тут можна, ось я так навіть поставлю, як тут можна розглянути? Дивіться, скільки геометричних форм у одному малюночку. Це що в нас? Прямокутник. Це що в нас? Трикутник. Це що в нас? Теж трикутник. Але дивіться, ми можемо знайти ось трикутник. Ось таку призму можемо знайти, яка розрізана. І так безліч можна шукати якісь геометричні форми. Подивимося тут. Тут у нас що є? Прямокутник, трикутник, далі круг, але ось іще є один трикутничок, маленький зовсім, слідуючий трикутничок і слідуючий трикутничок. І ще в нас ось зрізана призма є. І так безкінечно, у кого є своя фантазія. Далі прямокутник, знов прямокутник і знов прямокутник. Але ми шукаємо, ось трикутничок у нас є, і ось трикутничок у нас є. Дивіться, ось він, трикутничок теж є. І так далі ми можемо з вами фантазувати і розглядати, оце і називається ребуси. А тепер давайте ми з вами ще відкриємо зошит, і в зошиті дуже цікаві ігри, загадки.